Пам'ятаєте, я вам обіцяв розповісти про один нюанс в схемі опалення, там, де твердопаливний котел з буферною ємністю працюють на природній циркуляції. Так, друзі, така схема опалення існує. Я детально розповідав про це в окремому попередньому відео, але зараз детально на цьому зупинятись не буду, розкажу про цей нюанс. Що це за нюанс? Він стосується оцього змішувального вузла. Якщо він вам не потрібен, а я нагадую, що в цьому змішувальному вузлу змішується гарячий теплоносій з обраткою і подається комфортна задана температура на ваш будинок. Тобто, якщо котел видає вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів і вам при цій температурі жарко в будинку на батареях, то е, в цьому вузлі ви тут регулюєте температуру за допомогою змішувального клапана з термоголовкою і е, йде та кількість теплоносія, та температура, яка вам комфортна буде і не буде жарко. Якщо, друзі, вам цей вузол не потрібно, якщо вас влаштовує та температура, яка йде на будинок, то ви зберігаєте всю цю схему опалення, крім цього вузла. Тобто ви його викреслюєте. Але далі дуже важливий нюанс. Бачите, обратка у нас в схемі з цим вузлом стоїть отут, в цьому проміжку, між цією схемою байпасом і буферною ємністю. Якщо ми уникаємо цей вузол, то тоді обратку обов'язково потрібно перенести сюди. Тоді цей насос залишається основним і він циркулює між вашою системою опалення, буферною ємністю і твердопаливним котлом. Тобто все це буде працювати. Звісно, з змішувальним вузлом воно працює більш комфортніше, більш точно, але якщо по якимось причинам вам цей вузол не потрібно, воно знову ж таки все це буде працювати і на випадок вимкнення світла буде працювати на природній циркуляції, і трьохходовий клапан буде працювати, і буферна ємність буде потім працювати, коли котел потух, але потрібно обратку обов'язково перенести в цей проміжок.